Всіх вітаю. Моя машинка посудомийна Electrolux почала трішки підкапувати у піддон. Я вже глядів і не став вам показувати, як розбираю, перевертаю, тому що не раз це робив. Але оце, оце з цією трубкою я ще не работав, працював, як кажуть, да? Почала потрішки підкапувати і, напевне, у цьому місці, де оце коло, да? Мікрощілина якась, тому що не так і швидко підкапує, але підкапує. Буду дивитись, роздивлятись. Не пам'ятаю, як знімати з цієї. Може, воно і приклеєне. Ще не розумію. Але оце ось зніму і потрішки побачу, що зможемо ми зробити. Е, так що, так що от так. Ще не розумію, може, вони на клей садять. Тому що, а може, вона продається запаяною. Роблять так. Ну тут бачите, на хомутик посаджена, а тут ні. Тут не так і багато пластику. Так от, сантиметр десь. Але тут, тут чи приклеєно, чи що. Посаджена на пластик, на клей, на якийсь. А тут знімається. Чому вони так зробили, не знаю, не розумію, тому що і тут є хомут, і тут хомут, і тут хомут, і тут хомут. А тут, там, де вони так роблять, там вони приклеюють. Тут я вже робив самоділку, поділку, да. Тут будемо зараз розбиратися, що, яка резинка, незрозуміло. Але все вам покажу, все розкажу. Далі буде.
Зрозуміло, що щоб відновити, треба щось робити. Так, дивіться, оця резинка в заводських умовах була приварена, чи як от зрозуміти. От вона. Єдине ціле. Я що я зробив? Я відрізав. І я куплю таку резинку. Ну і візьму тут на хомут. А тут відрізав, тому що відривати може поламається, може я більшу за довжиною візьму резинку. А може таку саму. Побачимо, як вона буде надягатися. Ну, в доступі я бачив тільки отакі резинки. Таку резинку не бачив в доступі. Ну, думаю, що з завода вона не йде. Вона йде з цим колектором, чи як його називають. Так що, бачите, можливо, вони хочуть, щоб ми міняли колектор, але ми будемо міняти оцю резинку. Так що далі буде, хто стикнувся і побачить. Кажіть, як ви зробили.